Всім привіт! Ось такого. Ой! У нас без мата, бо в нас дика водойма. Але ось такого вдалося піймати амурчика завдяки флет-міксу від компанії OneHookbaits. Зараз ми будемо сфотографуємося і будемо випускати. Так, ми повернемо цю гарну рибку в свою природну водойму. Подарувала гарні емоції. Ну що ж, не встигли ми тільки одному подарувати свободу, як нас знов піймався ще один такий коробчук завдяки компанії OneHookbaits. Ось такий невеличкий, але дарує гарні емоції. Зараз теж будемо його випускати. А він же звільнився від оснащення. Зараз ми його звільнимо від сачка тепер. Так. Ми звільнили нашого коробчука. Випускаємо його в природну стихію. Ну що ж, посилаємо цього коробчука по його маму, а краще бабусю. Оба! Риболовна сесія відбулася завдяки ось такому флет-міксу Bloodworm. Тобто це мотиль від компанії OneHookbaits. До зустрічі!